Всім привіт! Нічні удари по тимчасово окупованому Криму та ще що горіло в Москві. Дізнаєтеся. Успішна робота українських воїнів, уражено ворожу техніку, живу силу, а за допомогою НРК поховали ворога під руїнами. Вибухове відео, обов'язково подивіться. Чергова порція гарматного м'яса, як Росія жене у штурми своїх калік та хворих. Ті обурюються, але вже пізно. Про все це не тільки найближчі 10 хвилин розповім. Це «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі внизу відео. Ну а ми починаємо. Отже, після гучних і полум'яних прильотів по нафтооб'єктах наші пташки взяли невелику перерву. Втім, щоб ворог не розслаблявся, завдали удару по тимчасово окупованому Криму. Принаймні, місцеві виклали кілька відео, вочевидь, роботи ППО та палаючих уламків чогось там. Атаки по Криму – то вже хороша традиція, скажу я вам. Загадаємо рейди дронів «Примар», інших наших підрозділів і служб, тож варто почекати офіційного підтвердження, ну і списку вражених цілей. Тим часом у Москві вчора дуже потужно горіло на території заводу ОДК «Салют». Це підприємство спеціалізується на виробництві та обслуговуванні реактивних авіаційних двигунів. Воно входить до структури держкорпорації «Ростех» та виробляє двигуни для бойової авіації, зокрема літаків Су-27, Су-30, Су-33, Су-34, а також для навчально-бойових літаків Як-130. Крім того, в чеченському Гудермесі 7 січня безпілотник міг атакувати університет спецназа імені Путіна. Там був помічений дим, і саме в цей час Міноборони РФ відзвітовувалося, що над Чечнею збивали безпілотник. Тим часом Велика Британія передала Україні 13 систем ППО «Рейвен» та два прототипи «Грейвхок». Про це повідомляє британське видання UK Defense Journal. За його даними, Велика Британія вже поставила Україні 13 зенітних систем «Рейвен», які перебувають на озброєнні українських підрозділів. <coughs> Перепрошую. Також підтверджено передачу двох прототипів систем ППО «Грейвхок». Ще 15 цих комплексів перебувають у контракті, і першу партію мають доставити найближчим часом. «Грейвхок» призначена для посилення захисту критичної інфраструктури від далекобійних ударів РФ, повідомили у виданні. Ну і якщо ми вже пішли в міжнародку, тим часом президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дав зелене світло двопартійному законопроєкту про санкції проти Росії. Про це повідомив у соцмережі X сенатор Ліндсі Грем. Законопроєкт може бути внесений на голосування у Палаті представників вже наступного тижня. За словами Грема, таке рішення було ухвалено своєчасно у зв'язку з тим, що Україна йде на поступки заради миру, а Володимир Путін продовжує вести бойові дії, через які гинуть безневинні люди. Нагадаю, законопроект Грема Блюменталя, який розглядається законодавцями, передбачає запровадження 500-відсоткового мита на імпорт із країн, які купують російську нафту, газ, уран та нафтопродукти.
Можливо, це збіг, але от відбулося це саме після саміту в Парижі і зустрічі Володимира Зеленського, європейських лідерів зі спецпредставниками Трампа Стівом Віткофом та Джаредом Кушнером. А вчора там же у Парижі робоча група уже без Зеленського у складі керівника офісу Кирила Буданова та секретаря РНБО Рустема Умєрова продовжила узгоджувати найчутливіші питання – це території, власне, та доля Запорізької атомної електростанції. Що ж може змусити Кремль піти на поступки, як не черговий тиск на його нафтоприбутки з боку Сполучених Штатів? Тож почекаємо, поки цей законопроект буде все ж таки прийнятий, тому що розмови про цей біль Грема Блюменталя вже насправді ходять з початку літа, але раніше Трамп ним лише раз по раз так користувався як погрозою для Кремля, а до справ, до прийняття, ухвалення цього біля якраз справа не доходила. Тож почекаємо. Ну а поки єдиний дієвий тиск на Путіна і захист від Росії – це українські воїни, які продовжують стримувати орду на фронті. За минулу добу на 200-й і 300-й вантаж воїни Збройних сил України знов перетворили майже 1500 російських військових, а саме 1400 осіб. Про це повідомляє наш Генштаб. Таким чином, загальна кількість втрат армії РФ за час повномасштабної війни вже майже сягнула 1 мільйона 216 тисяч військових. Також Збройні сили України знищили 6 танків, 9 бойових броньованих машин. Крім того, окупанти втратили 17 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, а також 112 одиниць автомобільної техніки. І далі в нашому традиційному візуалі знищень ворога буде і жива, точніше вже не жива сила, і техніка, в тому числі броньована, і навіть використання наземного роботизованого комплексу. Але перед тим прошу вас підписатись на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримати нагадування про вихід нових відео. Пишіть у коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Ну і одразу скажу про ситуацію на Покровському напрямку. Є звідти відео, там воїни 46-ї окремої аеромобільної Подільської бригади ДШВ показали, як вони спільно з суміжними підрозділами зупинили чергову спробу масованого штурму окупантів з використанням броньованої техніки. Завдяки злагодженій роботі наших інженерів, артилеристів, підрозділів безпілотних систем під час бою було знищено 2 ворожі танки, 2 бойові броньовані машини та 3 буханки, а також були знищені 59 окупантів, ще 6 було поранено. Тож, як бачимо, ворог продовжує поєднувати тактику просочування дрібними групами, накопичення, а потім намагається прорватися вже туди великими силами, в тому числі бронетехнікою. Ну, як бачимо, це здебільшого ворогу не вдається. Також показали свою бойову роботу на Покровському ж напрямку саме проти таких малих груп росіян-інфільтраторів і бійці 3-го полку сил спеціальних операцій. За допомогою FPV-дронів вони вполювали значну кількість ворогів, а також як мінімум одну одиницю бронетехніки, а також мінометну позицію та укриття російських загарбників.
От якраз маємо бронетехніку, яку вражає наш FPV-дрон. Ну а далі відео про цілу операцію, яку провели оператори 3-го армійського корпусу. Вони виявили чималу позицію ворогів у напівзруйнованій будівлі. Було вирішено відправити туди НРК із 12 протитанковими мінами. Для цього робота допиляли і переобладнали для такої місії, адже відстань до цілі була 20 кілометрів, потрібно було, щоб зв'язок працював ідеально при цьому. По дорозі НРК стикнувся із ударом FPV-дрона російського, але пощастило, він продовжив свою місію і таки дістався ворожої позиції. При цьому робота прикривали FPV-дрони, які не дозволяли ворогам виявити наш НРК. У підсумку підрив, який поховав під руїнами усіх окупантів. А на ділянку потім, яку до цього контролювали росіяни, якраз зайшла вже наша піхота. Ну, не така фундаментальна операція, але все ж важлива робота пілотів підрозділу «Фелкон» 21-ї окремої механізованої бригади дозволила мінуснути чергову ворожу броню, у даному випадку МТЛБ, вона ж мотолига, попри свою замангаленість, все ж отримала удар у башту і більше не поїде. Віддамо тут належне пілоту, який після детальної, неспішної такого дослідження цілі все ж таки знайшов шпарину у цьому мангалі російському і вразив безпосередньо ціль у башту. Скажу, що мотолига, в принципі, це легко броньована, вона не має великої броню, тому навіть таке враження завдало їй, ну, критичних вражень, думаю, напевно. Ну і до ситуації на фронті. Там загалом, як повідомляє наш Генштаб, протягом минулої доби зафіксовано 275 боєзіткнень. Ворог знову став дуже активним на Покровському напрямку, але і Гуляйпільське продовжує лишатися напруженим. Ну але про все по черзі. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 22 атаки, бої біля самої Костянтинівки та місцями вже навіть на її околицях тривають. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 77 штурмів агресора. За останні дні це означає збільшення тут атак ворога майже вдвічі. Ще 15 разів ворог намагався просунутися минулої доби на Олександрівському відтинку фронту. Ну і на Гуляйпільському напрямку було зафіксовано 40 атак, що не набагато, скажу вам, менше за показники попередніх кількох днів. Тож бачимо, що захоплення Гуляйполя залишається важливою, якщо не найголовнішою зараз ціллю ворога. Ну і останнє оновлення мапи проєкту Deep State додам сюди, там повідомляють, що ворог окупував Андріївку та Новомаркове, а також просунувся поблизу Майського. Ну ось і часткова відповідь, відеовідповідь, як російське командування продовжує осатаніло гнати на штурми все нові і нові людські ресурси, і звідки вони беруться. Поранених росіян замість евакуації в тил женуть у штурми.
Російські військові виклали у мережу відео, як їх хворих, поранених та покалічених відправляють на штурм. Один з них на кріслі колісному, бо нога взагалі не функціонує, розповідає, що їм привезли автомати, набої, антидронові плащі, карти і показали, сказали готуватися до бойового виходу. Крім того, що той, що на візку розказує, він разом з ним ще багато людей, які там без пальців, з важкими хворобами, в принципі, не молоді, але командуванню на все це наплювати. Самі росіяни визнають, вони тут баласт, який просто хочуть сплавити. Ну, добре, що вони прозріли, але, чесно вам скажу, уже пізно. Один з росіян демонструє годинник, на якому дата 3 січня. Сьогодні у нас 8, вочевидь, якщо це відео вже оприлюднили, то оцих росіян, яких ми бачимо на відео, швидше за все, уже немає. Ну і наостанок маленька замальовка на тему використання НРК, але вже росіянами, і фінал тут не такий радісний, на щастя для нас, як у випадку з нашим НРК. Росіянам привезли на фронт робота, його відправили із провіантом та ще якимсь вантажем в коробках для своєї групи безпосередньо на нуль. Росіяни за кадром радіють такій доставці, що тепер не доведеться ризикувати і доправляти у небезпечне місце вантаж. І калюжі йому не проблема, але сюрприз. НРК навіть не встиг далеко від'їхати від цієї позиції, як підірвався на міні. Отож, доставки не буде. Ну, ми можемо цьому лише порадіти. На цій неочікуваній ноті я з вами попрощаюся. Нагадую, підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід наших нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк і до нових зустрічей.